Із другої спроби дітей-сиріт з Луганщини таки змогли вивезти до Одеси. Майже півтисячі дітлахів віком від трьох до сімнадцяти років приїхали спецпотягом. Бойовики намагалися блокувати виїзд дітей. Вони не пустили до Луганська перший потяг за дітьми, але залізничникам вдалося сформувати поїзд в самому Луганську. Сергій Осачук продовжить.
До останнього моменту час прибуття спецпотяга тримали в таємниці. Організатори вивезення дітей боялись провокацій. Із Луганська дітей-сиріт змогли відправити лише з другої спроби. Перший потяг, який за ним відправили з Одеси, не пустили бойовики. Тоді Укрзалізниця зорганізувала спецпотяг із Луганська. На вокзалі майже півсотні дітей чекали його півтори години. Але наступного до Одеси вони приїжджають без проблем.
Прибуття дитячого поїзда номер п'ятсот двадцять п'ять сполучення Луганськ-Одеса очікується о дванадцятій годині двадцять вісім хвилин.
Локомотив із синьо-жовтим прапорцем на лобовому склі підвозить до платформи десять вагонів із дітьми та дорослими, що їх супроводжують.
По четыре человека, пожалуйста. По четыре человека встаем. Девочки, выстраиваем их.
Красиво здесь, в Одессе. Я радий. Я первый раз в Одессе.
Про майбутній відпочинок вони говорять охочіше, ніж про минуле.
Ну, там стреляли, и страшно было очень. Хотел бы, чтобы поскорее приехать сюда, что здесь более, ну, нормально, не так страшно.
Майже півтисячі дітей, що приїхали спецпотягом, це всі діти-сироти з інтернатів Луганщини. Їх на відпочинок запросила Одеська облдержадміністрація. Дітей зустрічали вихователі місцевих будинків-інтернатів із помічниками, які швидко вантажать речі в автобуси.
Три дня они будут гостить у своих сверстников в школах-интернаты города Одессы, а затем они уезжают в комфортабельный оздоровительный центр «Сергеевка», где будут находиться до конца августа. Условия очень хорошие, мы надеемся, что ребятам понравится, и мы сделаем для этого все, чтобы у детей был хороший отдых и оздоровление.
У самій Одесі за кілька днів гостей із Луганщини обіцяють зводити до цирку та дельфінарію. Потім у санаторії вони пробудуть до кінця літа. Якщо ситуація на Луганщині не стабілізується, відпочинок дітей-сиріт на Одещині планують продовжити і на осінь. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Т С Н, один плюс один.